Патрульна поліція столиці продовжує хизуватися своєю принциповістю і ввічливістю. На її соцсторінці у Фейсбуці з'явилося відео під назвою "Поліція не пустила п'яного генерала за кермо". На кадрах видно, як чоловік чинить опір поліцейським і намагається поїхати на машині. При цьому ще й погрожує згодом розібратися з патрульними. У Міністерстві внутрішніх справ розповіли Т С Н, що до силових структур цей генерал не має жодного стосунку. Ну а далі пропоную подивитися без коментарів.
Не пручайтеся, будь ласка, шановний.
Перестань.
Ми вимушені вас зараз, на жаль, затримати.
Зніми.
Ви
П'яні не будете їхати. Я сказав, ви п'яні їхати не будете. Тільки легенько, Коль, легенько, не спіши.
Давай. Добре, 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 добре. Вибачайте, ми легенько, ви краще не супротивляйтеся.
Ви за руль не
Користувачі мережі вже встановили особу скандального генерала. На посвідченні, яким він хизувався, зазначено, що він генерал-лейтенант Петро Литвин. Виявилося, що два роки тому цей чоловік агітував за кандидат- кандидатку в депутати, пов'язану із політичною силою Медведчука, і представлявся героєм Радянського Союзу. Хоча у переліку героїв такої людини немає.